Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у двісті сорок першій бригаді двісті п'ятдесят першому батальйоні Т Р О «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю тридцять тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити одну, дві, п'ять, десять гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Окуляри. Повз нову антикварну крамницю в центрі міста мало хто проходив, не відвідавши. Скрині, шкатулки, годинники, різнобарвні брошки й каблучки, фарфоровий посуд, статуетки, чого тут тільки не було. Музей та й годі. Привітні старенькі господарі радо зустрічали потенційних покупців. Хоч дрібничку, а купляв кожен випадковий відвідувач. Не стала виключенням і Софія, придбавши вишукані окуляри в тонкій золотавій оправі. Ця річ пречудово личила її образу. Як запевняв власник крамнички, тепер Софія зможе побачити правду. Що він мав на увазі? Жінка була щиро здивована, коли дружина власника подарувала їй вишуканий шкіряний чохол із візерунками. Акція «Чохол безплатно». Привітно простягнула ще одну неймовірну річ літня жінка в обмін на дві біло-блакитні купюри із трьома нулями.
Вже наступного дня Софія із задоволенням вдягнула іміджеву прикрасу і на світанку вирушила на роботу. Йти було недалеко, тож дорога через парк завжди приносила задоволення. Але сьогодні їй назустріч рухалося щось незрозуміле. Спочатку здалося, що в парку заблукала лісова тварина. Потім, що п'янчуга, проспавшись на лавці, повертається додому. А вже ближче Софія роздивилася синюшну грубу шкіру, жовті вирячені очі та не по зросту довгі волохаті руки. Потвора просто йшла назустріч, вдивляючись в обличчя Софії. Софія заголосила на весь парк і притиснулася до першого ж ліхтарного стовпа, закривши очі руками. Що сталося? З вами все гаразд? Згори вниз на Софію дивився симпатичний незнайомець, що мав вкрай стурбований вигляд. Поряд із ліхтарем біля калюжі лежала сумочка й окуляри. Сама ж перелякана Софія сиділа на землі. Нажахана жінка роззирнулася. Нікого більше. Вона не знала, що відповісти незнайомцю, лише піднялася, схопившись за мускулисту руку чоловіка. Дякую, все добре. Привиділося бозна що. Вибачте. Чудові окуляри, посміхнувся незнайомець, простягнувши їх Софії разом із сумочкою. Що ж, гарного дня, тримайтеся. Не чекаючи відповіді, чоловік зник за рогом. Весь день Софія мучилася від думок. Чи справді в парку вона щось бачила? Після роботи йшла повільно й іншою дорогою. В улюблений парк не хотілося. Ближче до центру вдалося заспокоїтися і переконати себе, що марення викликала втома та підвищений тиск. Софія купила дві кульки морозива, поправила на шиї палантин, вдягнула окуляри і неспішно пішла в сторону дому. Але за триста метрів серце Софії забилося, як маятник. Назустріч їй ішли дві волохаті потвори із покрученими рогами, що весело розмовляли між собою. Крізь моторошні посмішки виднілися довгі ікла. Назустріч ішли потоками люди та навіть не дивилися в їх бік. Софія затамувала подих і зупинилася біля входу в магазин, втискаючись, намагаючись злитися в єдине з дерев'яними дверми.
Монстри пройшли повз жінку, не звернувши на неї жодної уваги. Коли ж у візочку, що провозила повз молода мати, Софія побачила потворну пащу маленької почвари із червоною пустушкою у роті, свідомість спробувала вимкнутись зовсім. Софія схопилася за масивну ручку дверей, до яких притискалася, скинула окуляри і спробувала щосили вщипнути себе за руку. Так вдалося отямитись та не впасти, не закричати. Мати із візочком стояла поряд, ласкаво промовляючи до дитини, дістала її із люльки і обійняла. Це була звичайна маленька дівчинка в яскравому комбінезончику, а в роті вона тримала червону пустушку. Тоді Софія обережно спробувала зазирнути крізь скло вінтажних окулярів, тримаючи їх на відстані. Так, її припущення підтвердилося. Крізь скло дитина виглядала моторошно і до стобіса лячно. Ні, не виглядала. Була. Коли мати нарешті покотила візочок геть, Софія побачила, що стоїть саме біля нової антикварної крамниці. Вона щосили смикнула важку ручку. Двері не піддалися. А тоді прочитала на пожовклому оголошенні «Оренда» і номер мобільного нижче. Коли наступного дня Софія зателефонувала за зазначеним номером, на тому кінці запевнили, що жіночка щось наплутала, і в цьому будинку ніколи не було антикварної крамниці. Світлана Молчан. Окуляри. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.